Так, друзі, колеги, хочу зробити невеличку розпаковочку. Як то кажуть, не відходячи від каси. В общем, надоїв мені той кьорхер. То робе, то не робе, то клине, то не клине. Ні в кого не захотів я нічого просити на рекламу, а просто взяв, купив те, що мені треба для господарства. В общем, отака от машина називається Michelin M P X двісті десять. Автономна бензинова мойка лучше любого кьорхера. Може, є ще автономний кьорхер, но оця вещь по-настоящему должна допомогти нашому господарству, тому що ми вже заманалися. То є світло, то немає. Ті провода тягать постійно туди-сюди. А це машина, яка повинна працювати, коротше, будь-де. Хочеш на полі помить, хочеш десь біля складу, хочеш десь вообще там чуть ли не на ставку або не на річці. Бензинчику залив, під'єднався до води, диркнув і працюй. Головне, щоб була вода і бажано чиста. Все інше не має ніякого значення. Значить, розпакуємо, складемо, запустимо і вам покажемо. Мопед чіткий. Значить, тут йдуть у нас е, для шампуні. Під нуль градусів це струя, п'ятнадцять градусів це віничок. І найбільший сорок градусів найбільше розпилення. Насадки у нас ось. Зробимо розпаковочку. Ось вони такі, ну відкрий мені їх, які вони там хоч латунні, не латунні. Хай подивимося, що воно за система. Та думав, думав, та рішив. Думаю, світло є, то нема, десь на полі помить щось можна. Це для чистки, хай лежить. Ага, це фільтра. Фільтра дуже тоненькі такі, треба, щоб вода чиста була. Ось насадки. Насадки металеві. Це, я так поняв, струя. Угу, да, нуль градусів, а то вінички для розпилення. Ну та що, метал є метал. Все, тоді давай ось сюди їх зразу. нуль градусів ось так. Ось так, раз. І по порядку. Дивись, розподіляй. Ні, там по градусах.
сорок.
сорок, ось все, сорок градусів. Давай, і те туди. О, п'ятнадцять, да? І должно бути ще сюди якась. Є там? Ну, це щось, ні, це якісь для, с- для, це для, щоб собрати. І ось теж якась запасна. А ні, це просто, просто струя. Ну, хай буде отак. Угу. Ну все, собирай. Ключик ось є. Акуратненько. Все як має бути. Так. Шланга десятиметрова, хороший рукав. Видно, що зроблений він не з якоїсь капусти, а те, що треба.
Рота.
Так що це таке, не кьорхер зовсім. Все, складіть, ручка та все. Зараз масло заллєм, попробуємо, запустимо, прокрутимо та і буде все чітко. В роботі воно все покаже, але я тобі скажу, що це професійна машина. Мотор тут, правда, Лонсін, але, але деякі казали, є і Honda, може на більш потужних моделях. Ось Лонсін стоїть. Коротше, дану машинку я взяв в ломбарді. Можна сказати, за пів ціни од нової. Ну, вона, вона по суті нова. Вона нова повністю. Так. Це включить, виключить, да. Включить на колесах. Коротше, виробники резини Michelin рішили ще випускати автомойки. А це, я так розумію, для шампуні. Ага, ось є насадка. Заливається шампунька. І насадка номер якась там для розпилення. В общем, підходить. І погнав. Воно тут тобі забирає це все діло. Тут стоїть, я так думаю, що фільтр. Ну, масло тут ще не залите. Тут треба ще залити масло, бо без масла вона не запуститься. Коротше, отака от цяцька-мацяцька. Надо в полі помить. Виїхали, бочку ось кубову з собою взяли, під'єднали, поперли, вимили трактор, всю грязюку оставили, де вона должна бути, і приїхали чистенькі. Вага десь тридцять два кілограма приблизно, там десь должно бути написано. Ну і в принципі що, компактна, можна її транспортувати, в кузов кинув та й попер. Ну все, машинку запустили. Давить двісті десять бар. Довжина шланги десять метрів. Насадки там все як положено. Все, да, можна розмотати. Працює на дев'яносто п'ятому бензинові. Чотирьохтактний двигун. Ну, в общем, машина то, що треба. Є електрика, немає. Хоч серед поля запустив і працюєш. Зараз промиваємо, щоб залити. І буде пісня. Так що перший запуск. Чітко, десять метрів його хвата з головою. Капітально воно пече. І це ще тільки це ж менший віничок. А можна прямо е- цівкою робити і мить дуже забруднену поверхню. Отака нам техніка потрібна. шістсот дев'яносто літрів на годину розхід води, двісті десять бар і працює на бензині. Автономний апарат. Норма?
Ну, може, я ще промию.
Давай.
Є різниця між імпортними чи навіть нашими конкурентами, чи немає. Добра пшениця чи ні, покаже, звичайно, бункер. От, але попередньо ми все зробили правильно. Можна тільки було б іще густіше її сіяти. Ну, тут надіємось, що поки що є тепло, бабине літо. Може, наша пшеничка ще трішечки і розкущиться. Глибина два-два з половиною сантиметри, як де, може й півтора. Старались не глибоко висівати, для того, щоб вона максимально гарно розкущилась. Ну і норма висіву двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Так як зерно крупне, схожих рослин у нас вийшло чотири цілих шість десятих мільйона штук. Пшениця Д С В Артіст, думаю, що трошки треба було і густіше садити, бо а, на сроки посіву також треба додати густоту. Ну, побачимо, бункер покаже однозначно, так що кому сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте. Цікаво почути вашу думку. Рухаємось далі.